Красивий наш прапор. Він є мирний, він є сильний. Небо, пшениця, яка родить. Це наша гордість. Коли ми з вами є свідками перемог наших спортсменів, і вони піднімаються на п'єдестал, коли звучить гімн, піднімається наш прапор, яка в нас з'являється гордість за Україну, сльози, радість. Ми гордимося. Я зараз спробую перенести себе в цей день двадцять три роки тому назад. Велика площа, багато львів'ян, ви, депутати, і з'являється прапор, якого не було на цій вежі десятиліттями. От ці відчуття, які тоді були в кожного. Люди плакали, люди раділи. Це щось несамовите. Кожен з вас був свідком цієї події. Ви війшли в історію. Ви її писали, ви її творили. І були очікування дуже швидких змін. Все. Завтра почнеться новий день. Незалежність, воля. Краще будуть працювати підприємства, громада буде більш заможною, люди будуть щасливими. Були такі очікування? Ми живемо в непростий час. Ті держави, які ми дуже часто ставимо в приклад, вони гартувалися століттями.